Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop, мене звати Ігор, і сьогодні ми розглядаємо спінінгову сумку, найбільшу спінінгову сумку від компанії Flagman. Ось так от вона виглядає. Я дуже радий, що ми нарешті знімаємо огляд на цю сумку. Чому? Тому що дуже часто у людей виникають питання, навіщо ця сумка, для чого вона потрібна, як її комплектувати. Не всі розуміють, тому нашою командою було вирішено зняти цей огляд, щоб розкрити очі або ну, якось підсказати, для чого все-таки її використовують. Тож спочатку ця сумка задумувалась як для переносу великої кількості спінінгових катушок, а також під рознесенні оснастки. Але все ж таки давайте подивимося, як ще можна її використовувати. Розміри даної сумки п'ятдесят три на тридцять два на одинадцять. Зроблена ця сумка так само, як попередні моделі, з матеріалу Oxford шістсот D, з зносостійкого та водовідштовхуючого матеріалу. Маємо спереду дві кишені, а також прорезинене дно. Давайте ж все-таки подивимося, що у нас всередині. Почнемо з передніх кишень. Спереду у нас дві кишені, одна менша, інша трохи більша, в які ви можете скласти коробки, наприклад, типу Мейха тридцять десять. В більшу можна покласти більшу. Наприклад, ось такий варіант ми придумали. Підемо далі. Друге, ми маємо велике відділення, яке задумувалось як під перенесення готових оснасток. Але сюди також ви можете поклати, покласти велику коробку ось такого плану. Її там не йде в комплекті, а виглядає ось так. Тобто зверху ми маємо е, таке покриття, щоб нічого в нас не чіплялось, а тут із поролона твердого е, щось на кшталт поводочниці, на яку ви можете мотати оснастки джигріг, техаську, кароліну або просто поводки. Якщо ви так не робите, можна туди і воблера чіплять. Це покриття буде допомагати вам, ну, щоб вони не чіплялися крючками. Якщо все ж таки ви в'яжете поводки на, на, насамперед на рибалці, а не вдома, то ви можете відстібнути цю річ і покласти туди просто якусь здоровенну коробку. Ну, як ви бачили до цього, то коробки можна було б покласти і з цією поролоновою поводочницею, то в принципі при бажанні можна покласти їх дві. Перейдемо до найцікавішого, до основного відділення, яке було задумано під переніс великої кількості катушок, але все ж таки, як ми можемо його використовувати.
Відкриваємо. Що ми бачимо? Що зверху в нас влазить весь інструмент, необхідний для риболовлі. Як ви можете бачити, в основному відділі ви можете переносити не тільки катушки, а от, наприклад, як такий варіант, ми маємо тут три катушки і чотири ємності. Ємності купуються окремо. Це зроблено для того, щоб ви могли придбати саме стільки, скільки вам необхідно. Як їх використовувати? Наприклад, ось ви можете бачити, одна ємність у нас наповнена силіконом, пачками з силіконом, в іншій йдуть застібки, поводки, флюрокарбон. Ну, не поводки, а флюрокарбон, поводочниця у нас зверху. Іншу можна задіяти під грузики, ну або під те, що вам потрібно. Ось такий от варіант. Якщо вам не подобається таке розташування предметів, то ви можете з легкістю це все діло, поприбираючи пригородки, зробити так, як вам подобається. Покласти сюди термос чи ще щось. В общем, ця сумка гарно підходить для тих людей, які люблять їздити на... Тож, в принципі, ця сумка завжди лежить у вас в багажнику. Якщо вам щось необхідно, ви звідси взяли і пішли на риболовлю. Наприклад, карцанг, ланцет, ножниці чи ще щось. Взяли з собою одну велику коробку, в якій у вас все. І пішли, покидали, прийшли назад, поміняли те, що вам потрібно. Якщо ви все ж хочете використовувати її більш для пішої рибалки, для частих переходів, то не забувайте, що нагрузивши її такою кількістю е, всього, я маю на увазі чотири катушки, ці ємності з чебурашками, то сумка стане важка. То тут є ось така ж зручна шлейка, яка полегшить вам перенос даної сумки при переходах. В принципі, в мене все. Я надіюсь, цей огляд був вам корисним, що ми відкрили очі на деякі моменти, для чого можна використовувати цю сумку, її функціонал і для чого вона, в принципі, була предназначена. Тож я сподіваюся, що це відео було вам корисне, ви дізналися, як можна використовувати дану сумку. Якщо вона вам сподобалась, ви можете її з легкістю придбати в наших магазинах. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також натискайте дзвіночок, щоб не пропускати виходів оглядів на наші новинки. Всім гарного дня! З вами був Ігор.